Фільм, над яким працювали понад 10 років. «Будинок Слово. Нескінченний роман». Це драма про українських митців доби розстріляного відродження, де під одним дахом зібрали найкращих представників української літератури, аби змусити працювати на благо радянської системи. Більшість з них ця система потім вбила. У фільмі зібрався унікальний зірковий акторський склад. Геннадій Попенко зіграв поета-футуриста Михайля Семенка.
Це кадри з фільму «Будинок Слово. Нескінчений роман». Історії про письменників та поетів розстріляного відродження. У цьому будинку під одним дахом зібрали найкращих представників української літератури, аби змусити працювати на благо радянської системи. Більшість з них потім ця система вбила. Одним із страчених був самобутній харизматичний поет Михайль Семенко, роль якого втілив на екрані Геннадій Попенко.
Про мого персонажа, про Семенка, нічого немає абсолютно. Є якісь розрізнені дані знайомих, друзів, а такої красивої, абсолютно повної, зрозумілої картинки з медіафайлами, аудіофайлами немає. Коли я до Семенка готувався, я зрозумів, що я приходжу в архів, кажу, дайте мені про Семенка все, що можна, всі фоточки, аудіо, відео, що у вас є. Мені виносять два відеофільми, які зняті в 90-х роках, ну, вже при Україні мається на увазі, і вони там на 15 хвилин кожен, де один мистецтвознавець, я його знаю, розповідає про Семенка, як йому здається, хто це був за персонаж. І все. Тобто це навіть не з других, не з третіх рук інформація. Від першого джерела нічого немає.
Для того, щоб актор зіграв роль Михайла Семенка, у нього мала бути візуальна схожість, рівень майстерності та розуміння персонажу і контексту.
Але навіть вже на перших воротах костюмерний цех, гримерний цех, кастинг, які бачили, що загалом, ну, може бути Попенко, Семенко, окей, там трошки щось відросте, там щось ми йому там щось причепимо і піде. От, вони це зрозуміли, що окей, а режисер зрозумів, що ні. І вони доводили режисеру, режисер відмовлявся, казав, що його не буде в моєму проєкті. От, але, ну, вдалося попрацювати, вдалося побігати по цих архівах, зрозуміти, що воно, як воно, глибоко покопатися, і режисер, зрештою, там піднявся і сказав: пане Семенко, вітаю в проєкті.
Під час зйомок Геннадій Попенко носив автентичний метелик поета, який привезли з музею села Кибинці, де народився Михайло Семенко.
Ну, якщо він метелик, то він же ж мене трошки підносив. <laughs> Я сходив на знімальному майданчику з піднесеним настроєм. Та, насправді це так, цьому метелику більш ніж 100 років. І, звичайно, воно так, щоб сильно допомагало, то ні. І так, щоб був окрилений, то ні. Але це дрібні нюанси, з яких все і складається. Кожен для себе щось знайде. Молоді, яка зараз переглядає цей фільм, неймовірно важливо, оскільки Я певен, що в їхній програмі немає усіх цих авторів. Я знаю людей, які родиною сходили на цей фільм, і дитина, тінейджер, потягла батьків в книжну крамницю взяти пару книжок тих персонажів, які йому сподобалися в фільмі.
Додатковий показ фільму "Будинок Слово. Нескінчений роман" влаштували для закладів освіти Чернівецької області.
Так важливо, щоб молодь це бачила, щоб молодь шокувалася, бо ми дуже багато дискутували стосовно, чи, знаєте, як ми освітяни, чи не буде претензій з позиції насильства, чи можуть це діти бачити, а потім ми зрозуміємо, стоп, ми в війні.
Лілія Горбатюк, Андрій Курдубан. Новини C4.